І всім привіт! Сьогодні я буду грати в таку крутезну гру. Ну, я в неї завжди хотів пограти. Якщо вона вам сподобається, то я можу її познімати. А вже ж, якщо вона вам не сподобається, то я, напевно, останній відеоролик зніму та і все. Ну, не знаю. Сьогодні я буду просто робити бомби, всі ось ці бомби тесту. Тест. Коротше, пробувати я тільки парочку, і я їх буду збільшувати в велике. Тут це ж не та гра, яку я раніше грав. Це якась вже друга гра, не знаю. Але тут, в принципі, є щось однакове. Ну, коротше, є там друга гра. Не знаю, ось це така буде. І першим, що в нас буде, це така маленька граната. Тестимо на мені, яка в- так. Наскільки вона сильна? Вона взагалі не сильна, тому збільшуємо її. Нажимаємо два рази, збільшуємо. Ух, яка граната, слухайте. Величезна. І закидуємо її туди. Я ж на... Так, все, вона не взривається. Ти теж. Щу. Да, класно. Давай туди теж. Бім. Не помреш. Так. Слідуюче в нас буде ось така бомба. Так, я боюся, що граната взірветься, тому що я не хочу знову. Так, тестуємо її на ділі. Теж не. В нього щось. А, все нормально. Ну, теж не сильна, але якщо вона буде велика, то це вже друге діло. Так, це не повністю. О, тепер. Бем. Не зривається. Ну, це логічно. Тепер міна. Ось цим треба бути обережно. Бо. Так, і ще раз одна просто міна. О, маленька така. Ну, слухайте, а ага, це на спині. Міна все ж таки сильненька. Зараз я його пролікую. А хто не знає, то я, якщо вам сподобається, покажу ось ті всі приколи, що можна робити. Просто беремо йому ось таку так, худеньку кофточку, таку, опа, щоб можна було вколоти. Бем. Іменно красний, і він оживає. Все, вставай. Ё-моё. Ух, що ти там таке робиш, Сальто? Ну, у нього щось така травма на ньому, що він тепер стояти йому тяжко. Тому забудемо. Так, далі в нас. А, мі... Ага, міна. Міна треба бути обережно, бо це міна. І це що в нас? Це в нас, напевно, якийсь салют. Це що за бо? А, це. Що воно опасне? Наче не було воно опасне. Ну, добре, ти вже іди.
Звідси. Так, взянемо знову чубрика. Так, томатика. І ось це в нас бам. Ух. Оце, слухайте, це взагалі отак велике. Велике. Опа. Прям як чубрик. Ну, як моя. Фух, морквинка. У мене є морквинка там. Ось ця. Дивіться, ну, це навіть небезпечно. Я буду прям тут тестити. Дивіться, воно, якщо отак от, то взірветься. Тому е, лети, давай. Так, я зараз швидко підніму воду, щоб він не помер. Ну, після цього ти руку зашивати, зашивати, то воно не зашиється. Тому, вибач, але треба тебе видалити. Бем. Так. Цю, це буде дуже тяжко. Спочатку якось треба її обережно поставити. Невозможно. Просто. Обережненько треба якось. Може, якось стоп час там, як я її переверну. Ну, тоді я спробую ось так. Просто. Головне, щоб ця бригада не зірвалася, тому я її поставлю на безпечне місце. Бем. Так, зараз збільшу камеру, щоб краще було видненько. Бем. Так, сюди, нижче. А, тут же вода, ну це добренько. А, ні. Угу. Ну, як це перекаблачилось. Ну да. Все ж все, я забуду. А ось ця вона безпечна, вона так просто не взірветься. Це про все. Положив, коротше, це. Це. О, це прям вообще, слухайте. Міна взорвалася. Добре, міну я поставлю сюди, я її зараз збільшу. З цією бомбочкою повинно було все бути добре. Обережно. Кладемо, збільшимо обережно. Все. Фух. Я надіюсь, що воно не взірветься. І слідуюче, це в нас. А, це в нас з вогоньком. Так. Да. Ну, прикольна штучка. Але ж воно стекляне, тому якщо воно впаде, то буде реакція отака, то воно взірветься. Тому треба теж пода. Ой, дрон ось цей, оце я знаю. Я ним пользуюся, це буде дуже тяжко. Це як.
Добре. Так. Далі дрон це. О, з першого разу. Ні, походу не з першого. А, ні. О, ну це прям ще якийсь не дрон, а щось таке. І третє у нас димовуха. Ось така прикольна штучка. Тут є різні кольори. Там, до речі, можна створити Україну там. Ну да. О, все, Україна. Це вам. Бе... Ну, прикольна штучка, я вам скажу. Тепер це все прибираємо. Ой, ну тут ядерка. Ядерка це сильна штука, тому. Але її легко збільшити. Ой, ось це я не буду навіть пробувати, ось цю штуку. Коротше, ось ці детальки можуть це все підірвати. Бем. Я це все викину. Ну, що там ще зривається. Ну, то таке. Далі в нас іде ось ця каракатиця. Я навіть не знаю, що це за штука. Але тестити не буду, бо боюся. У. І це в нас буде поверх. Тихо. Тому що якщо воно все взірветься. Ой. То все пропало. Коротше говоря. Ніфіга собі це ядерка. Ну, навіть в екран майже не вмію. Ну, ось такі бомбочки. Угу. Це опасні бомбочки, дуже опасні. Тепер, о. Ну, зараз, ну, збільшу. Бім. Трішечки, тут нам не треба. Так, те далі в нас іде ось такий балончик. Це я не знаю що. Тому я буду з нею обережно. Так, каністра. Це, напевно, теж буде як горілка. Але воно просто так не взірветься. Можна не боятися. Бем. Так. О, це в нас, напевно, я пам'ятаю, я раніше, коли це, це, напевно, як... Блін, це, напевно... А, це електрика. Я думаю, це як ото ядерка була. Бем. Ядерка, до речі, буде з найоста... О, барашек. Хм, прикольно. Прикольно, але що він робить? Mm. Я от, типу, помню, що воно, типу, якась шерсть випадає, але що, що з тою шерстю робити, я не знаю. Тому. Так, це в нас попригунчик. І що? Ніби воно так придавить, да? Не знаю. Треба пере... Ну, не хочу. Це в нас е... бомби салют, що? Не знаю. Напевно, салют. Це якась шляпа.
Це теж не знаю, що це. Так. Якась штучка снігова. На ялинку. До речі, скоро буде Новий год. Опа, оцю я штуку знаю, це радіація. Я вам покажу, як вона працює. Ось це що таке? Ммм, прикольно. Так, і останнє це ось така штука. Почнемо з цієї. Мені якась взагалі не, хо... не хочеться її. А, фу, вона не зірвалася. Так, беремо чубрика. Так, давай. У, ти що? Але в нього нога відпала. Так, і що? Це? А, ось. Ну, це як е, раніше у бабусі було таке. Я, мені це не подобалося, але я вграв, потім у нас це розбилося. Не пам'ятаю, хто розбив, але воно розбилося. Все. Ну і тебе прийдеться. Бем. В смысле, це не твоя? Так, його можна було ще вилікувати. І що у нас слідуще йде? Це в нас ось така бомба. Ну, морська, напевно. Я боюся, бо вона, напевно, взір... А, ні. Ну. Ага, це просто якась бомба. Так. Не хочу тратити, бо тут є. Бо тут. Ой, є ліміт. Так, все. Прибир... Прибираємо. І далі в нас йде ось ця штука. Ну, я вам покажу, як вона працює. Не взірветься вона, не? Де вона? Ось вона. Так, давай йди. Прикольно. Мені вона ж якось в останній час почала подобатися. Де цей? А, да ти на край. Ти зараз помреш, хотів сказати. А, я вже помер. Що поробиш? Так, бем. Я ж можу. Ну, коротше, я зараз вам покажу, як це працює. Ось дивіться, давай чубрика, коротше. Одному я надів. Де воно? Тут в зброї, напевно, чи в мечах. Отут є така маска. Так, воду приберу. Все. Дивіться, я включаю. Цей, який без маски, помирає. А цей з маскою йому пофігу. Ось. Йому погано, коротше, який з маскою. Ну, ось так. Коротше, він помирає. Ось така бабуня. Бем.
І слідуюче, що в нас? Ну, точно, тебе заражу зараз. Я ж надіюсь, ця маска не буде мені заважати. Тому що не буду спасати просто. Що? Ё-моё. Все нормально. А все в нього, напевно, там автоматику стало погано, йому не працює на нього. М, Добре. Вибач, автоматик, такова судьба. Так. Далі що в нас іде? Далі у нас іде салюти, напевно. Напевно, так. Стоп! Де оця шапка? Не знаю, куди вона пропала. Так, салюти. Ага, воно якось діє на, лю- на нього, наприклад. Да, це салюти. Прикольно. Але воно ніяк не дамажить. Ну, прикольно. Зато знаєш, знаємо, що це салют. Та все вже. Все. Так, і далі в нас іде шапочка. Я її зараз заспавню, бо вона кудись пропала. Бем. Давай. Прям сюди. Мені кажется, що якийсь, ну, не знаю, якийсь ведмідь вилізе і з'їсть його. Ну, щось таке стрьомне вилізе сто відсотків. Да, що це за кроля? Кроль... Кролик з бомбою. Ні! Що за попригунчик? Все. Стоп. Так. Тут вроде бы все. Угу. Да. Все, хватить пригати. Та ну ё-моё. Все вже. Хватить пригати. А, все. Зупинилося. Тяжко було. Так, це якийсь попригунчик, напевно, так працює. Ну, взагалі ніяк йому не дамажить. Ну, дивіться. Якось взагалі ніяк. Ну, дамажиться це, якщо так. А, тут можна нажати. Щось. А, це лазери. Ну, що з тобою пороблю? Бем. Все. Далі що в нас йде? Ця вівця йде. Так. Вона якось так спорушила, що мені кажеться, що вона взагалі нічого не робить, тому я сюди поставлю. Ось, томатик. Давай. Бім! Не понял.
Не поняв. Що, і цього з'їсть? Прикол. Так. Е, що, навіть оце з'їсть. Прикол. Так. Машину навіть? Не поняв. Не поняв. Танк? What? Угу. Я знаю, що вона точно не з'їсть. А, ось це серйозна штука. Так, що я ще хотів протестити? Ну, мутанта воно точно не з'їсть. Якщо ядерка його трішечки зупинить, то це точно не з'їсть. А одяг? Одяг, добре, одяг. А одяг навіть його їсть. А, все є протияде проти цього. Так, ну слухайте, вівця мені подобається. Це якщо, якщо що у вас ядерка летить, то все є. Все, все нормально. Кажу вам. Бем. А це взагалі мені подобається. Лазер це якась буде мощніша штучка. Так, подивимося, як вона. До речі, я... А що я зробив? Воно що, все пропало? Ех, так, беремо лазер. Ці. Я, ну, це, скоріше, просто буде сильніше силове поле. Ось проти цього чубика. У, це ще вогонь надає. Прикольно. Е, оце ж. Стоп! Воно що, все пропало? Блін. Я случайно нажав мусорку. Блін. Не повезло. Ну, добре. Там у нас далі йде каністра з топливом. Дивимося, що каністра робить. Ну, це, напевно, якийсь бензин. Стопудово. Блін. І воно взагалі ніяк не дамажить. Понятно. Далі взяну ось цю пердулю. Так, її збільшити треба. Бем. У, це якась штука. Цікаво. Що виграє? Вівця чи що взагалі? Так, я думаю, це на час. Я видалю, тому що я <laughs> не хочу. Так, далі у нас іде ось така ядерка в сам, в самому кінці буде хай. Ось така штука. Що це за чебубенька? Я не знаю навіть. Я думаю, що це якийсь мощний якийсь, я не знаю. Ну, ядерного взрыва точно не буде. Ага, сирена. Де воно якось вообще? Вбити воно не сильно може. Так, тебе збільшуємо. То, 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 то. Злітай.
Вбити легко. Я хочу цю штуку збільшити. Гриб якийсь. Обережно спавнимо ось цю штуку. Не, не способна вбити. Ой. Е. Так, нашу я їх заспавнив? Що я. Так. А, ну все, в мусорку вкину. Далі в нас йде штука. Я не знаю, коли вона велика, чи вона буде дамажити. Може, вона буде дамажити, чи не буде. Ну просто це якась просто димовуха. Уфу, що за жирний. Ну як воно? Не може, тільки отак можна. Та не все так. Коротше, ви поняли. Як воно не дамажить. Добре, ну знову беремо ось цей дрон. Це опасненька штучка. Ой-йо. Ух ти ж, ви бачили, як він полетів? Допустимо. Беремо знову. І ось цю горілочку. Я надію, що вона буде посильніша, ніж каністра. Слухайте, так от. Це непогана штучка, але коли вона велика. Ба-ба-ба-бам. А, так вона якась взагалі не взривуча. Взяв на якусь мутанта, наприклад, ось цього. Ну, слухайте, в принципі, працює. Все в мусорку ставлю знову цього мутанта. Далі в нас іде. Так, це все ми протестили. Сніж... Тут сніжок ми не протестили, забув. Я думаю. А, і все. Він заледенів. Його легко розбити, да? А, ну заледенів, коротше. Бем. Да ну, взагалі ніяк не легко розбити. Тільки замедленою. Та його навіть замедленою невозможно розбити. Це що таке? Зараз я йому всі. Та й дивіться, я обично так бем, та й все, він вже розкис. Ну, в принципі, таке. Так, беремо. Так, це ми все протестили, все взяли, окрім ось цієї бомбунічки. Коротше, протестимо ось так от якось.
Що, воно безконечно летить буде? Що? Це ж сильна бомба. Не поняв, треба за ще раз, напевно. Трохи не так. Йо-моє. Більше на повністю. І тут я його і взірву. Ой. Ну, тепер щось схоже. Ну, це, напевно, під... Я думала, що воно взагалі якесь сильне. Чи це із-за мутанта. І тепер ось ця. Якщо вона прихлопнула, не знаю. М, Як тільки трошечки маленький дотик був. Далі величезна міна. Так, я заодно подивлюся, як вона працює. Бем. Я щось таке побачив. Щось побачив, що воно якось. І, наприклад, ось ця бомба, щось його взагалі не втонув. Це, напевно, мутант. Якщо. Давай захищати своїх братів. Воно його не вбило. Це, походу, мутант. Ну, ядерка його точно вб'є. Угу. Понятно. І це не останнє, я вам скажу. У мене ще є. Ну, конечно, конечно. Треба взяти ось цих всіх. Де ось цього жердяя? Ось цей жердяй якийсь взагалі жердяй. Я навіть не знаю, як він працює. Дивіться, битися. Нарешті він заходив. Нарешті він б'ється. Ніфіга собі в нього сила. Я перший раз бачу, як він б'ється. Я до цього взагалі не бачу, як він б'ється. Хай більше. Коротше, я поняв, все. Ура! От, до речі, вони хай будуть битися, а на них хай летить ядерка. Ой. А цей присів, тип, не. Я, коротше, все зараз тут налаштую. Пе-пе-пе. Так. Бий... Ой, бийтеся. І. Ніфіга собі, їх навіть стінку відлупашило. Ну і остання бомбочка, вона тут. Бем. Е, ну, протестимо, наприклад, на її силі там. Зараз вона злетить, да я її переставлю так прям. Так. Це слухайте, це навіть сильніше, ніж ядерка.
Якщо воно настільки сильне, якщо воно навіть силове поле дойде до сюди і вб'є на кінці карті ось цього туалета. Ніфіга собі! Дивіться, як його рознесло. Це сильніше, ніж ядерка. Я пробую, ядерка до цього не нанесла. Ну що. Сьогодні ми перевірили всі бомби на їхню силу. І що ти вже помер? Ну, коротше, всім зараз зроблю сальто. Підписуйтеся, ставте лайки і всім пока-пока. Прикольно.